Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Канал для поціновувачів української порцеляни. Київ, третє квітня, середа. Сьогодні нас з вами запросили лісові звірі на огляд української порцеляни. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. За нами спостерігають лісові звірі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Друзі, сьогодні в нас день середа. Демонструю чайний набір, називається «Неділька». Подарунковий набір Коростенського фарфорового заводу, будь ласка. Повністю в новому стані, в рідній упаковці. Має ручний розпис. Називається «Неділька». Підписаний на чашці кожний день неділі. Також йдуть блюдця, ще запаковані. Четвер. Ціна чайного набору чотири тисячі гривень. Хто буде мати бажання замовити, під відео закріплю посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Будь ласка, переходьте, замовляйте.
Да, у нього проблеми із дитинства. Раніше вона все їла, а потім почались проблеми, в общем, понос, все, капельницы.
Ага. Угу.
И сейчас
Кавовий сервіз. Його назва Капучино. Автор форми Валентина Тригубова. Він складається з вишуканого кавника, з шести кавових пар, з молочника, цукорниці та таці. Повністю в новому стані. Зверніть увагу, всередині максимально позолоти. Клеймо Коростень. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятих років минулого століття. Ціна такого красунчика три тисячі п'ятсот гривень. Чайний набір на двох. Називається тет-а-тет. Сітка. Він складається з дуже гарного чайника. Заварничок. Зверніть увагу, ручний розпис. На кришечці квіточка. Сама ручка тримач також з фарфору зроблена. Цукорниця з ручним розписом. Дві вишукані чайні пари. Всередині кантик типу позолоти. Друзі, як ви думаєте, чиє клеймо? Тернопільський фарфоровий завод. Я постійно наголошую, що Тернопіль – це недооцінений фарфор. От, будь ласка, таку красу виготовляли. Хто буде цікавитися, ціна тисяча триста гривень.
А ось, будь ласка, за нами спостерігають лісові звірі. Лісові звірі нам запропонували до огляду новий кавовий сервіз в рідній коробочці. Має рідну наліпку. Будь ласка, Баранівський фарфоровий завод, сервіз кавовий. Називається Ноктюрн. Зараз зробимо розпаковочку. Зверніть увагу, навіть бумага його рідна. Так, достаємо кавничок. Це ще як його запакували на заводі. От, будь ласка, ми тільки його розпаковуємо. Зображення деколь. Гарненька квіточка, клеймо Баранівка, має другий сорт. Так, поїхали далі. Чашечки, зверніть увагу, як окремо запаковували. Кавові чашки. Так, будь ласочка. Так, на заводі, бачите, як прокладали бумагу, потім зверху кришечку. От цукорниця. Далі. Пиріжкові тарілочки. сімнадцять сантиметрів діаметр. От, будь ласка, шість тарілочок в наявності. Так. шість блюдець. Повністю в новому стані. Хто буде мати бажання, ціна такого кавового сервізу з пиріжковими. Кавовий сервіз в новому стані. Зображення деколь. Клеймо Баранівка. Ціна тисяча шістсот гривень.
Друзі, хочу вам показати рідкісний дитячий набір. Називається «Дітки на галявинці». Він не повний. Складається з молочника. Будь ласка. Чашки однієї. Так. Тут дівчинка з цієї сторони. Дві пашотниці та дві тарілочки для других страв. Являється великою рідкістю. Клеймо Баранівка, перший сорт має. Набір не продається. Залишаю у власній колекції, будуть користуватися мої дітки. Кавовий сервіз. Рожева порцеляна. Ручний розпис. В наявності кавничок. Зверніть увагу, сам кавник з рожевої порцеляни, кришечка біла. Така ж сама комбінація: чашка рожева, блюдце біле. Автор форми, як я зазначав, Валентина Тригубова. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. В наявності кавник, молочник, цукорниця, п'ять чайних пар, кавових, вірніше, пар та шоста чашка без блюдця. Ціна кавового сервізу дві тисячі гривень. Чайний сервіз в новій упаковці. Чайник доливний. Чайні пари. Називається Жарптах. Клеймо Баранівка, має другий сорт. В комплект входить шість чайних пар та доливний чайник. Ціна такого набору тисячу гривень.
Чайні пари. Клеймо Ріга. Мають ручний розпис. Ціна за пару чотириста гривень. Стан нових. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!